Має пневмогальма. От.
Тобто у нее тормоза ще, да?
Да, обов'язково. Так.
Ага,
Да, тому вона забезпечує е, відповідну і транспортну швидкість, скажімо так.
що ага.
Угу. І транспортну швидкість. І ще хочу звернути вашу увагу, якщо ви подивитесь, у нас ці консолі, вони телескопуються. Тобто сама вісь по собі, вона розширяється.
Да.
Ось, да.
А, може, любу, любу, да?
Да. Ну, в транспорті зрозумілим чином ми вісь звужуємо до габарита три метри на полі, щоб у нас колесо сівалки не співпадало з колією трактора. От, ми телескопуємо, розширяємо колію, і таким чином у нас вже колесо сівалки йде по міжряддю е, самих рядків сошників. Далі, що цікавого у нас, значить?
І що унікального?
Унікального?
Да, що цікаво і унікального до, до цього.
<laughs> Кожен, ко, кожен, кожен виріб як цікавий, так і унікальний, не тільки наш, точніше, е, і наш в тому числі. В чому унікальність? Ну, сошник, дещо ви такий сошник побачите схожий, скажімо так, з іншими виробниками, але унікальність в тому заключається, що ми не проводимо ніяких налаштувань, наприклад, по скидачам насіння. Ми насипаємо насіння, дивимося на фракцію насіння, підбираємо відповідним чином диск, ну, або від культури, або від фракції. Потім ми просто, да, ми можемо показати, але
А диск можна показати, тому що якщо такий пилорама, як у Хорша, так ну і нафіг.
ми можемо тоді зайти на ту сторону, там подивимося краще. Да.
Давай, давай. Тому що як Хорш у нас так, Хорш маестро, колеги, двадцять чотири ес ве, а не просто так.
Ну, да, зараз я візьму торбинку.